Я давно хотів спробувати цей криптопродукт, криптогаманець з криптокартою, але не доходили до цього руки, а тут мені написали з цього проекту і запропонували зробити рекламну колаборацію. Причому вони мені не кажуть, про що мені розповідати, і я говорю те, що думаю. Всім привіт! Проект називається Trustee Plus від українського розробника, і доказом того, що я вже давно ним цікавлюсь, є те, що я встановив їх додаток, і він в папці в мене не останній. Доволі таки. Вони мені зробили безкоштовний випуск карти, а також я попросив скинути 20 USDT, щоб я міг протестувати їх продукт на практиці. Взагалі, чому може бути цікаво користуватися таким продуктом? В правилах багатьох банків, а можливо всіх українських, написано, що вони забороняють купівлю-продаж криптовалюти зі своїх карток. Тобто, коли ви купуєте на P2P там Binance, Bybit чи інших криптобірж криптовалюту на P2P, то ви ризикуєте на те, що до вас позвонить фінмоніторинг, заблокує ваші рахунки, і ви будете пояснювати, що це у вас за рух коштів такий. З цим я пов'язую доволі не сильно вигідні курси обміну на P2P криптобірж, які навіть гірші, ніж в українських банках. Мабуть, багато карток баниться, приходиться піднімати курс, щоб це компенсувати. Як тут відбувається в цьому додатку Trustee Plus? У вас є криптовалютний гаманець, на якому ви тримаєте якусь криптовалюту. USDT, тобто Tether, BTC, ефір і, в принципі, інші також криптовалюти можна сюди закинути. Але основні це ви вибираєте USDT, BTC або ефір і ставите її, цю криптовалюту, криптовалютою цієї вашої картки. Як відбувається процес? Це звичайна картка MasterCard, як ми бачимо. І коли ви робите проплату, якщо у вас недостатньо балансу на карті, то з вашого кредитного гаманця списується потрібна сума в криптовалюті. Зараз в мене це USDT, поповнюється євровий баланс, і якщо ви, наприклад, платите в гривні, то з євро переводиться в гривню і тоді відбувається оплата. Все це відбувається швидко, по крайній мірі має відбуватися, сьогодні це перевіримо. Без комісій, але з подвійною конвертацією. Тому давайте спробуємо, що ми можемо купити тут, використовуючи цю карту, і які приблизно вийдуть Курси. На жаль, я не зміг прив'язати цю карту до свого NFC браслета Mi Band 4. Це не косяки карти, це косяки мого заліза. Mi Band 4, до нього дуже погано карти прив'язуються. Єдине, що я зміг прив'язати, це приватовської izibank карти. До речі, порадьте, будь ласка, в коментарях якийсь нормальний NFC браслет з нормальним строком автономної роботи. Хоча б тиждень. Може, якийсь смарт-годинник з NFC оплатою. Але це не перешкода, і ми сьогодні зможемо скористуватися цією картою, я так думаю. Перший варіант, який мені прийшов на думку на зарубіжному сайті, щоб проплатити в доларах, це AliExpress. Далі ми ще проплатимо в гривні, побачимо там, як це відбувається. Спробуємо взяти запасний гаманець до мого браслета. Недорого коштує, $1,74, побачимо, скільки це спишеться з картки. І показує, що це приблизно 73 гривні 16 копійок. Змінимо метод оплати, додамо нову картку. Натискаємо на картку і отримаємо дані картки. Додав нову картку і написано, що ваш ордер буде виконано в USD, в доларах. Тобто, значить, долар 74 центи. Побачимо, скільки воно спише з мого криптогаманця. Вибрали доставку, куди доставляється адресу, і нажимаємо Pay Now. Написано, що платіж успішний. Написано, що потрачено в шторці повідомлень долар 74 на AliExpress. Долар 74 воно порахувало як євро 63 і свапнуло в євро 1,8 USDT. Показало, що мені я якусь нову винагороду виграв, трейдер, і накинуло якихось 5 центів ще на баланс тільки що. Ну і спробуємо ще використати кредитну цю карту чи криптокарту в місці, в якому я знаю, що приймають гривні, і будуть дуже раді цьому. Спробуємо додати цю карту на сайті «Повернись живим» і побачимо, чи вона взагалі спрацює, українська криптокарта. Допомога армії, платіж карткою разово в гривні, сума вашого внеску. У мене залишилось 18 доларів, це приблизно 720 гривень. Спробуємо перекинути, побачимо взагалі, по якому курсу воно порахує, якщо ми в гривні перекидаємо. Нажимаємо підтримати. Дані платіжної карти зараз спробуємо ввести. Ввів дані карти і нажимаю підтримати. Через додаток приходить підтвердження, що ми хочемо 720 гривень заплатити. Одноразовий пароль вводимо. Нажимаємо Submit.
Сплачено. Дякуємо за ваш внесок, 720 гривень. Подивимося в додатку, скільки списалося USDT. Порахувало, що це 16,32 євро. 17,93 USDT воно перевело в євро. 720 поділити на 93. Курс 40 гривень 15 копійок виходить. В принципі, це не найкращий курс. Приватбанк заплатив би, допустимо, 41 гривню за долари. З другої сторони, не має бути питань від фінмоніторингу, бо ви не вводите, не виводите крипту через це P2P, а все робиться в додатку, який розрахований на те, щоб це робити. Поповнювати гаманець можна як з криптобірж, так і з інших гаманців. Наприклад, USDT можна перекинути в Троні, Ніри, в Полігоні, Ефіріумі або BNB Smart Chain. Тобто невеликі комісії можна в мережі отримати, невеликі комісії. Через P2P також можна поповнити. Причому курс приблизно такий самий, як на Binance P2P. Також можна свапати з одної валюти в іншу. Тобто цим додатком можна користуватись не тільки як криптокартою, а як і звичайним криптогаманцем. На вкладці Market можна подивитися поточні курси криптовалют, такі як Ефіра, BTC, BNB, і там купа криптовалют можна побачити ціну поточну. В описі під відео залишу реферальне посилання, якщо захочете спробувати, пробуйте. Реєстрація доволі проста. Випуск карти зазвичай коштує 10 євро, але іноді в них є акції, коли вони там роблять цей випуск по 5 євро за карту. Якщо знайду нормальний NFC браслет, який без проблем додає всі карти, а не тільки якісь супер-пупер обрані, то буду пробувати користуватися вже в повсякденному житті, там заплатити за каву чи щось подібне. А наразі поки що так вийшло протестувати. Але ми побачили, що можна цю карту використовувати як на зарубіжних сайтах, так і платити в гривні. Найвигідніше, наскільки я розумію, платити в євро, бо там буде на одну конвертацію менше. І ще вчора я продав свій автомобіль Volvo 244, який колись купив за 1100 доларів, стільки само в нього доклав у ремонт, і вчора продав його за 750 доларів. Такий крутий я бізнесмен. Так от, ці 750 доларів я вирішив вкласти в акції MicroStrategy, і коли вони зроблять X5, я куплю собі щось інше. Можливо, таку саму марку і модель, можливо, взагалі щось інше. Але тоді, коли ця акція зробить X5. Чому я думаю, що в неї є така можливість, і вона, можливо, так зробить, я розповідав в одному з попередніх відео, що це таке, де його можна купити. Переходьте, подивіться, якщо вам цікаво.
На сьогодні це все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.